Юна спортсменка з Білгорода-Дністровського Любов Карауш – чемпіонка світу з М М А. На чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств М М А серед дітей, юнаків та юніорів, який проходив з шостого по десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Абу-Дабі, українська команда четвертий рік поспіль стала найкращою збірною світу, посівши перше загальнокомандне місце в медальному заліку турніру. Серед українських спортсменів, що здобули золоті медалі, є представниця Білгорода-Дністровського, вихованка спортивного клубу «Ріно», тренер Костянтин Хмілевський, Любов Карауш, яка перемогла суперниць у віковій категорії шістнадцяти-сімнадцяти років. У змаганнях такого рівня вперше брав участь ще один вихованець клубу – Ігнат Хмілевський. Юний спортсмен отримав великий досвід. Вітаємо велику спортивну родину спортивного клубу «Ріно» з високими досягненнями. Бажаємо подальших успіхів та перемог. Пишаємося нашими спортивними зірочками. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.